Я оце думаю, можливо, спершу пройти якусь навчальну історії, щоб згадати, освіжити в пам'яті, що воно до чого. Арта буде? Перекриваєш союзничок. Все як в житті, все тупо як в житті. Диви. Як фокусить мене маленький.
Зниж.
Просто треба змиритися.
Дві цілі на дванадцять годин. Вогонь!
І ще й втаранився в мене. Туди його.
Ні.
На мене дивиться, до речі. Якщо я є в прострілі. А може й ні. Ну добре. О, крузейдер союзний. Що він робить там? Підсвічує для нас просто.
Ворожа артилерія на дванадцять годин. Треба знищити її якнайшвидше.
А, його завдання було скиснути, розумію.
Їдемо до центру. Гранична увага.
Сюди його. По кому він стріляє? Ага, тут танк. А, мене трохи підбільшив суржик, коли ним говорю не я, але нічого, що поробиш. А у п'ять сорок п'ять мої вітання. Привіт, привіт. Маклауд, ти живеш?
Хороша робота.
Тобі ок взагалі? Пів хп вже втратив.
Лишилося зачистити останню флот.
Тобі за те, що дадуть. Конкретно за це завдання абсолютно нічого не дадуть.
Увага! Противників більше, ніж очікувалось.
Воно було минулого року і нагороду за нього я вже не пам'ятаю, колись я її вже отримав. Це просто щоб згадати. Це перша частина. В цьому році вийшло типу продовження, а це перша частина. Я просто хочу, так би мовити, з першого рівня все заново пройти. Ох ти ж, перший міс догорів. А цьому що БК виніс?
Не відволікайся, Маклауде.
Диви, який союзник. О.
ВК на тому березі.
Я це не бачу, мало граю в ці танки.
Вогонь по готовності.
Ай, зараз почитаю, панове. Так, бачу, В'ячеслав оформив спонсорку «Легкий бриз». Мої вітання. В'ячеслав, дякую за спонсорку.
Щоб ти випрошував собі ціль.
Чорт, я це вголос сказав.
О, що сталося?
Міст заблоковано, треба на дванадцять годин.
Гарно наші валять, можна і в кіно не ходити.
Закінчуємо з ними та рухаємося вперед. Треба наздогнати другу штурмову групу.
Думаю, це вони нас доганятимуть, бо явно поїхали в об'їзд через твій брід.
Так, так, так.
Так що тигри будуть нашими.
Тільки не піжонь. Тигр – це тигр. Небезпечнішого противника немає.
Сто відсотків.
От і хорошо. Скільки мені треба їх підбити, щоб на кінець получити свою медаль?
А, знову ти зі своєю медаллю. Ти тут лише заради нагород?
А мені вона взагалі не треба. Мамі хотів послати, знаєш?
Чудово. Оу.
Крепка падлюка, везунчик шукай слабкі місця.
Ну, все. Знайшли слабкі місця.
Дідько, вогонь на ураження.
Ой, на мене дивиться.
Зелений маркер інформує про високий
І цей гарно горить.
Взводе, увага, всі...
Сюди його.
Башня в тебе крепка.
Але ж спецефекти, краса. Ух ти, оце я мав влучати.
А, мені збили гусеницю, не можу рухатись.
Та ти в ангард начебто збираєшся.
Валимо його швидше. Брукс! Твою ж, Брукс, відповідай!
Та він уже не відповість, на жаль. Бо заїхав занадто сильно.
Горить.
Сюди. О, чорт! Кораблі! Аларм!
Не висовуйтесь і дійте швидко. Фокус на бункерах. Ми мусимо розчистити шлях для наших військ.
Тут ще й міни?
Стріляють нас одного за одним, швидше до скель! Це самогубство стояти тут на цьому пляжі, ми як мухи на долоні.
А як проїхати крізь міни?
В безпеці!
Ай, міна. Живемо. В нас був мінний тральщик.
Бачу танки, що стріляють у бік скель. Ми підтримаємо їх вогнем у тому ж напрямку.
А, здається, я не туди заїхав. Ну нічого. Намагаємось далі. Ще три секунди.
Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
Ух ти ж, оце мені видали. А, машину знищено, все. Е, на мінні поля дуже була погана ідея їхати. Не дивись на мене, мені страшно.
Шерман змінив ціль. Стріляє.
От мені цікаво, я тут уже проїхав, я тут зможу зараз ще разочок по цим, по цим, по цій самій дорозі? Назад. Ще живий. Так, давайте, пане мінний тральщик.
Шерман припинив вогонь.
Ой-ой-ой-ой-ой, Шерман Краб, як краса. Давай. Шерман Краб, я за тобою, я Шерман Рак.
Шлях відкрито! Нарешті!
Але в мене сто тридцять хп. Зенітки коло бункеру прийнято. Ну я так довго його буду колупати, якщо чесно. Опа. Тихо, тихо, тихо.
Чому зупинився, Шермане? Якась поломка?
Чому зупинився? А тобі не видно?
Позначай цілі димами для нашого лінкора.
Давай, підиш. О, добрий день. Дозвольте вас об'їхати з борту. Оу, дали підсрочника.
Ще один танк, ще один шанс. Будьте обережнішими цього разу.
Окей. I understand. О, здоров. Влучити не можеш. Це добре. Димами позначив лінкор. Сюди. Я зрозумів. Мені натякають, що треба їхати сюди. Опа, штюх.
Шермане!
Досить же гей Шерманка ти.
Висадилися в квадраті аж один, але потрапили під щільний
Стріляй давай, гей Шермане.
Терміново потрібна допомога.
Куди поїхав? О, там ще є пантера. Постріл. Сюди. Чотири тисячі. Ауч. Капітан, що у вас з реалом з вашим? Все ок? Та ти що, імба. Ой-ой-ой, який.
Противників.
В атаку! За найкращі виноградники на землі!
Ваншот? Вижу дим, він каже, це капець. Добре, прямо далі.
Чому зупинився, Шермане? Якась поломка?
Капець, та ну, заспокойся, ти душний. Давайте мінусувати бункер.
Маніфік!
Маніфік. Ой-ой-ой. Ван, як то кажуть, шот. Ну, на гусениці постав, але нормально. Ну, вип'ємо за це водички.
Бій. Але ми впорались. Продовжуємо так і далі.
Це лише початок, але кінець.
Давайте пробувати сувору складність.
Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж
Та я не змінив, я туди ж і стріляю.
Стріляємо в тому ж напрямку,
Дай втекти, діду. Ух. Але сто п'ятдесят тисяч отримав.
Бункери знищено.
Сюди.
Тепер мій нейтральчик може прокласти прохід.
Мій нейтральчик. Let's go. Бачу, бачу вас. Вибачте, будь ласка, сто двадцять один метр. Ні, не влучаю я. Щастить. І не щастить.
Будьте обережнішими цього разу.
Е, я й так був достатньо обережний. Я сама обережність. Ух ти ж, влучив! Який жах.
Ауч, а це неприємно, не хочу втрачати ХП.
Це дуже міцна ціль для наших гармат. Познач її димовим сигналом.
Я в дорозі. Подивись, як я її позначу димовим сигналом, ну це капець.
Говорить.
Сюди його.
Дорога відкрита.
А ну насипай. Сюди.
Для всіх нас.
Ай, зараз мені насиплять. Хотів би вас попросити, пане, не відкисати. Мені доїхати до бункера, дайте зажити. Чудово, все. Ні, він зажив. Ще тичку. Насипайте, насипайте, насипайте. Ай, в дупу дають. Знищити машину супротивника шість, і в мене останнє життя лишилося. Дюбуа, живи. Розвалений бункер захищати немає сенсу. Відкоти... Давайте відкотимось трохи назад. Мерфі зараз теж відкисне, я бачу. І що, я тут сам лишусь? Знищення союзника. От так от, програли. Так що ще одна спроба на складному. Зараз будемо міситися з цими. Погнали. Не дивись на мене. Поки все добре. От зараз дивись, відразу ХП мені зрізали. Артур Конолі, ти ж бортом катаєшся, можеш ти трішечки поприймати, якщо маєте бажання, пан Бабаха. Фул зведення сто двадцять чотири метри. О, це прямо в ціль. Знову в землю.
Продовжуйте наступ. Витісняйте їх від берега.
Третій раз в землю. Так, п'ять пострілів, два влучив, три в землю.
Використовуй димовий сигнал. Пілот відправить координати на лінкор.
А він, до речі, мансує і сповзає потихеньку. Я буду хитрішим.
Бункер міцний горішок. Познач його димами і наводь вогонь.
Бункер шмаття, дорога відкрита. Погнали, погнали!
Ні. <laughs> Сказав, що буду хитрішим, але послизнувся.
О, дивіться, наші на горі роблять з них котлету. Долучився.
Ау, земля.
Не згодиться.
Туди їх. Та мені гармата впала на голову, розумію. Відпала гармата і дала мені шість шкоди, прикольно.
В атаку!
Поставив на каток, чудово.
За найкращі виноградники на землі.
Ой, підпалив.
А я що сказав?
Так, це вже що? Це скіл почався? Поставив петеху без башти. Поставив петеху без башти на каток і розібрав. Ай-яй-яй, насипали!
Гляньте на це, хлопці! Королівський В П С заходять на атаку!
І бункер палку дав. Ой-ой-ой, на мене дивляться. Не влучив. І він дивиться на мене. Ніхто не хоче по ньому постріляти, нема бажаючих.
О, наскільки серйозно ви ставитеся до війни? Та так само серйозно, як і ви. Просто з посмішкою на пизі.
Я думав, я за кущем. Я думав, за кущем. А де союзники, я не розумію. Будь ласка, хоч одну забери. Дюбуа, добери.
Дюба, фраг тобі віддаю. Ух, дякую. Дюба, заживи. Приклади подорожничок. Ай-яй-яй. Дюба, подорожничок. Приклади, Дюба. Туди його. Снайпер німецький. Джек Мерфі, живи. От приклади подорожничок, ти як хочеш, мені плювати, просто живи. Одна пантера там стоїть, не бере участі в бою, не приймає в принципі. І ластова там стоїть. О, здається, я зможу це. Хм. Як це капець складно. Бейлінкор. Він застряг там чи що?
Так, трясся його! Тепер наша черга наступати!
Фух. Перемога. Ми це зробили. Так, є. І на звичайній, і на суворій.